Всім привіт! Мене звати Юля і я рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, що ви знаходитесь у безпеці, не нехтуєте тривогами і залишаєтесь обачними. За традицією закликаю вас брати чай, каву, щось смачненьке, і щоб довго не затягувати з початком, давайте одразу переходити до справи. Сьогоднішнє відео я вирішила присвятити темі, яку не часто зустрічала, а точніше взагалі ні разу ще не бачила на теренах буктюбу. Отже, сьогодні я хочу поговорити з вами про 5 історій з Ваттпаду українського. Це одні з моїх улюблених історій, і я сподіваюся, що як мінімум одна з них вас зацікавить до прочитання. Для тих, хто не розуміє, про що я говорю, який Wattpad, які історії, зроблю маленьке пояснення. Отже, Wattpad – це платформа, яка була заснована в США, і на ній можна публікувати свої власні написані історії або читати чиїсь. Це платформа, яка стала дуже популярною за кордоном. В Україні вона була розвинена здебільшого серед російськомовних письменників. І зазвичай, якщо ти заходив на Wattpad, то ти читав твори якихось російських авторів, але повинна сказати дійсно, що з початку повномасштабного вторгнення актив серед україномовних історій став набагато більший. Зазвичай фанфік має якусь таку негативну окраску, хоча абсолютно невиправдано. Звичайно, що є погано написані роботи, але запевняю вас, що 5 історій, про які йтиметься далі мова, це настільки якісно написані роботи, що у вас зникне відчуття того, що це щось меншовартісне і не варте уваги. Запевняю вас, ви будете здивовані. Отже, перша історія має назву «Три правила ночі» від Чізі. І сумарно ця історія має 53 розділи. Ви не могли оминути її на теренах Wattpad, якщо користуєтесь цією платформою, тому що вона одразу набула великої популярності. І на даний момент на сторінці авторки опубліковані дві завершені історії, і сумарно кількість прочитань має понад 20 тисяч. Тому дійсно авторка має велику популярність серед читачів. Отже, Чізі розповідає нам про історію кохання. І три правила ночі – це, власне, три правила, які дають собі незнайомці з метою провести разом одну ніч. Перше правило – до кінця ночі вони залишаються незнайомцями. Друге – вони не мають права шукати одне одного. І третє – Історія залишається лише між ними. І насправді, якщо ви шукаєте історію, яка змусить вас не спати до самого ранку, поки очі не склеються, беріть цю історію. Величезний плюс цієї історії в тому, що якщо ви її вподобаєте, ви можете одразу пірнути з головою в книгу продовження на сторінці авторки. Наступна історія – це історія, яка змусила мене зацікавитись жанром трилер і подарувала мені дуже велику кількість різних емоцій. Вона називається «Нестабільна», авторка Founder of Fantastic. Як і зазвичай, залишаю всі покликання в інфобоксі знизу. Отже, ця історія про Енді, яка вже півроку лежить у психлікарні і має діагноз роздвоєння особистості. Вона вже змирилася зі своїм життям, з тим, що не здатна контролювати себе і є небезпечною для інших. Але одного дня у лікарні з'являється хлопець, який одним своїм запитанням змушує її засумніватися у всьому, в що вона вірила до того, і перевертає її життя з ніг на голову. Це історія про силу кохання, про те, як іноді важко довіряти навіть собі самому. І моя рекомендація: хто любить читати емоційні описи, беріть цю історію, тому що авторка дуже вміло розставляє акценти і надає напруги сюжету. Направду, дуже майстерно це робить і неможливо відірватися від розділів. Історія завершена, вона має 27 розділів, але не робіть поспішні висновки, тому що авторка пише об'ємні розділи, і тому дуже важко відірватись. Ти читаєш, і тобі хочеться ще і ще. Наступна рекомендація максимально суб'єктивна, наскільки це можливо, тому що ця історія написана мною. Так, іноді я грішу тим, що пишу художні історії. Зараз сказала б, що не вистачає часу, збрехала б. Скоріш за все, немає просто якогось натхнення чи ідей. Цю історію я стабільно перечитую раз в декілька місяців, тому що вона невелика, вона має всього лише один розділ, і це новела, яка має назву «Місто згаслих морів». В анотації до цієї книги написано всього лише 8 слів: історія з елементами солоного моря, кохання і катастрофи. І насправді описати, про що ж ця історія, було б дуже заплутано і незрозуміло, тому що, як я інтерпретую її, мені здається, що ця історія про кохання, про те, як іноді можна неправильно сприйняти подію, про те, як один вчинок може змінити все життя, про те, як іноді важко довіряти навіть самому собі. І мені здається, що це насправді дуже цікаво читати, тому що історія має відкритий фінал. Знизу під історією ви можете побачити мої власні коментарі, де я пояснюю, що сама закладала в цю історію, але насправді це не має ніякого значення, тому що важливо лише те, як ви сприйняли цю історію, де ви знайшли кульмінацію, де ви бачили причинно-наслідкові зв'язки, як ви їх між собою пов'язали. І це зі сторони авторки для мене це дуже цікавий атракціон, тому що я зумисно залишала відкритий фінал, тому що мені було цікаво без пояснень таких фінальних побачити, як ви, читачі, <clears throat> інтерпретуєте текст. І коли пішли перші відгуки, я дуже багато емоцій відчула, тому що одна з читачок написала, що от тут, мабуть, була кульмінація, так? Чи ось тут була основна точка, вона так це сприйняла. І я зовсім по-іншому подивилась на цю історію, тому що я інше закладала. І пізніше я також подумала про те, що це також має логіку, тому що насправді, що б ви не побачили і не знайшли в цій історії, це дуже добре і завжди правильно, тому що важливо лише те, як ви побачили і уявили цю історію. І загалом, щоб не розхвалювати себе, просто скажу, що це дійсно історія, яка має один розділ, це маленька новела, досить атмосферна, як на мене, і я раджу вам її до прочитання. Наступна історія виб'є рівновагу з-під ваших ніг і подарує дуже багато різних емоцій. Ця історія, як влучно підмітила у своїй рецензії Квера Колін, не має сотень переглядів і зірок, але заслуговує мільйонів. Історія від Маріса Ко, що має назву «Переливи ночі», це історія, яка має особливу атмосферу, як і у більшості книг від Марі, тому що вона дарує вам відчуття, що ви не хочете покидати світ, про який говорить Марі. Дуже хочеться далі читати, поринути в іншу історію від авторки, тому що вона дуже гарно пише і у неї хороший свій власний авторський стиль. Тобто описи, які вона використовує, слова, які вона підбирає, завжди дуже влучні. Історія про Терезу, яка живе абсолютно звичайним життям. Все в її рутині буденно, нічого не відбувається, але з недавніх часів їй починаються снитися сни.
І у снах з'являється хлопець, якого вона не знає. Вона його ніколи не бачила і ніколи з ним не зустрічалася. І Марі Секо ставить питання, чи можна покохати того, кого ти не знаєш? Чи можна відчувати справжнє почуття до незнайомця? На сторінці авторки ви можете побачити декілька історій, зазвичай вони переплетені такою більш підлітковою романтикою. Але, як на мене, я можу помилятись, але на мою суб'єктивну думку, підліткова історія – це дещо, що сковує всі можливості проявитись Марі, тому що я мала шанс з нею співпрацювати, і повірте, ті описи, які вона створює, ту атмосферу, яку вона вміє написати для своїх персонажів, це вартує багато сил і часу, а в неї воно виходить дуже природньо і дуже красиво. І, можливо, якби вона спробувала себе в жанрі якоїсь історичної драми чи щось таке, що потребує більш розписаного побуту, більш такої, більше акцентів, яка б потребувала, так, якогось тла історії. І тоді, можливо, ми б побачили Марі з іншої сторони, але я впевнена, що навіть якщо ви хочете прочитати підліткову історію і поринути з головою в сюжет, я дуже рекомендую вам цю книгу, я впевнена, що вона вам сподобається і ви захочете перечитати всі історії від Марі, тому що я захотіла і я це зробила. І я собою пишаюся. <laughs> А перед тим, як розповісти вам про крайню історію в цій добірці, прошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на канал, якщо вам подобається контент, який я роблю, і додивіться до кінця, в кінці буде ще малесенький бонус від мене. Наступна історія запала мені найбільше в серце, хоча з моїх попередніх емоцій ви могли зрозуміти, що тут буквально кожна історія претендує на номер 1. Книга має назву «Знайомі незнайомці», авторка Лью В'єн. Вона має 27 розділів, і це історія кохання, тепла, романтична історія кохання про двох знайомих незнайомців, які одного ранку прокидаються в одному ліжку. Вони не пам'ятають, що було, у них немає похмілля, але на правій руці кожного знаходиться обручка. І що буде далі, як складеться їхня доля, хто ж вони насправді, ви усе це зможете прочитати самі. Це історія, яку я б могла прочитати за один день, незважаючи на те, що вона не така коротенька, як може здатись, 27 розділів, вони досить вмісткі, сюжетно все гарно розписано.
Але я не мала можливості її прочитати, тому що не така щаслива, як ви, і натрапила на неї, коли вона була лише в процесі написання. Але ця історія дійсно заслуговує на увагу, тому що вона, окрім свого цікавого сюжету, жанр історії, він поєднує в собі фентезі і реальний світ. Тобто у нас є дві сюжетні лінії, які між собою переплітаються і ведуть основний сюжет. Це цікаво, навіть якщо ви не полюбляєте читати фентезі чи там фантастику, тому що я, наприклад, не люблю, але те, як написана ця історія і як цей паралельний світ вплетений в сюжет, це надає книзі лише більшої цікавості, гостринки. Тому рекомендую вам цю книгу, як і всі попередні згадані історії, тому що кожна з них особлива, кожна з них має свою атмосферу, кожна з них незабутня. Ви будете відчувати різні емоції і почуття до персонажів. Ви знайдете своїх любимчиків і персонажів, які, можливо, викличуть у вас дуже суперечливі почуття. Але я вважаю, що кожна, яку б ви не взяли історію з цієї добірки, заслуговує на вашу увагу, і ви точно не залишитесь розчарованими. І як я обіцяла, бонус від мене – це порада на добірку кращих книг Wattpad від Квери Колін. Це такий собі збірничок, путівничок по українському Wattpad. Квера рекомендує історії, пише до них маленьку рецензію і в декількох словах описує загальний сюжет історії, щоб ви зразу зрозуміли, цікавить вас це, чи це все-таки щось не ваше. Дуже рекомендую, тому що, по-перше, в рекомендаціях також є моя історія, хоча не «Місто згаслих морів», а дещо інше, а й тому, що дуже влучно Квера вміє розставити акценти, і навіть ті історії, які, здавалося б, я, мабуть би, це було б щось не моє, і я би тим не зацікавилась, після коментарів від Квери хочеться прочитати все, весь Wattpad <laughs> і всі історії, які вона рекомендує. Тому так, переходьте за покликаннями в інфобоксі, я залишила покликання на всі історії, на всіх авторок, згаданих в цій історії. Дуже їх люблю, дуже їх поважаю і справді вважаю, що український Wattpad має право на те, щоб про нього знало більше людей і щоб авторки ставали все популярніші. А ви не скупіться на коментарі, лайки, якщо все-таки відкрили одну з цих історій, і зробіть приємно тому, хто витратив час на те, щоб викласти свої думки і переживання в слова. Ну а на цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо це так, прошу поставити лайк, можливо, коментар, якщо маєте якусь думку, можливо, читали щось з цих історій, можливо, читали щось інше з Wattpad і вам є що порекомендувати. Мені буде дуже цікаво і насправді вже досить давно нічого не читала з Wattpad, і мені було б цікаво, що ви мені щось порадите. Тому welcome to the comments і дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!